Одна із причин, по котрих я поважаю зиму, то саме масове цвітіння орхідей, а воно припадає на зимну пору. Вітаю, друзі! До вашої уваги, як квітнуть мої орхідеї. А тема сьогоднішнього відео – чи завжди оправдовує себе закрита система посадки, до котрої я так прагла. В об'єктиві рожева мультифлорка, на жаль, не знаю її назви. Відносно своїх орхідейок, то я поступово всі свої рослинки, майже всі, перевела на закриту систему посадки. Мені це облегшило догляд за рослинами, але як відчувають себе рослини, то друге питання. В об'єктиві орхідейка Едюшин. Одна із перших була переведена на закриту систему посадки, і що я помітила, ця система їй не сподобалась, а тому прийшлось зробити викруткою отвори. Оберігаю коріннячко, щоб не завдати йому шкоди, отвори робила холодною викруткою. Зараз добре помітно причину, по котрій робила отвори, то постійний випад конденсату. Коріння не просихало і завжди було вологим. А дала йому повітря, і орхідейка стала відчувати себе значно краще.
Коріння і субстракт почали дихати та просихати.
А відрегульований та помірний полив часом з добривом вивів рослину на таке гарне цвітіння. Вона вигнала два квітоноси, котрі на даний момент поступово розцвітають. Маю дві орхідейки білого кольору, саме вони зростають у закритій формі посадки. Їм ця форма посадки подобається. Вони гарно квітнуть, листя не втрачає тургор, коріння розростається, добре розкуклюється. Все, що мені потрібно від орхідеї, вона мені дає. А я роблю висновок, що форма посадки залежить від сорту орхідеї, від субстракту, в котрий вона посаджена, а також від кількості кореневої маси у горщику. Рожева також ампельної форми, можна сказати, по формі квітки рідна сестра білої. Її квітка до 10 см з яскравою губою. Добре себе відчуває у закритій системі, має гарний каскад. Помилка цієї посадки – то кольор горщика. Обирала його по забарвленню квітки, а потрібно було обирати прозорий. Саме прозорий горщик дозволяє спостерігати стан коріння, його кольор, його зростання та розкуклення. І я роблю висновок. Вазони зростають поруч, догляд одинаковий, у них приблизно одинакова коренева система, але різний сорт по-різному реагує на систему посадки. Полив роблю один на 14 днів, тобто повторюю через 2 тижні. Один полив роблю звичайною водою, а під час іншого додаю поживних речовин.
А кожен крок догляду за рослинами нотую у записнику, щоб, як то кажуть, до мілочей і нічого не забути. Для зйомки, щоб показати красу квітки, я вазон трішки розвернула, а взагалі-то я не чіпаю вазони, квіти тягнуться до денного світла, а я їм це робити не заважаю. Одну із останніх на закриту систему полива переводила оцю орхідейку. Спочатку вона знаходилась у мене на нарощуванні коріння, а потім прийшов час і я її пересадила. Пересадила саме в закриту систему, а при пересадці не розрахувала ємність горщика. І то було моєю помилкою, тому що горщик був значно більший кореневої системи рослини. А по одну сторону горщика розташувала великий шматок кори, кора була занадто великої фракції, а по своїй структурі занадто вологоємною. Це сприяло тому, що по дну горщика була постійна вологість. Є і корисні моменти від такої посадки. Дуже добре себе в такій посадці відчуває мох. Гарно себе поводять і поверхневі корінчики самої орхідеї. Вони зростають, розкуклюються, у мене взагалі до них нема ніяких нарікань. А коріння, котре знаходилось глибше в горщику, відчувало себе пригніченим. Воно постійно знаходилось у мокрому середовищі, і це давалося в знаки. Коріння псувалося і починало гнити. Хочу показати, що в посадці тут мається і керамзит, і мох, і кора різної фракції, а також кокосове волокно. А цього було замало, не вистачало повітря. А повітря дала, зробивши по нижній частині горщика отвори для того, щоб просихало коріння, щоб воно дихало, щоб могла просихати кора. Не потрібно чогось боятись, потрібно, якщо бачите якусь помилку, зроблену вами, переробити та виправити. Різні орхідеї, різні умови вирощування, освітлення також різне, і посадка може бути різною. Головне зрозуміти рослину, що їй потрібно і як їй буде краще. Сподіваюсь, я зрозуміла, що їй потрібно. Погляньте, який мощний квітонос виростила ця трудяшка. Враховуючи, що вона підліток після реанімації, результат, на котрий навіть не надіялась, а попереду цвітіння. Продовжую доглядати, стежити за корінням, підживлювати. Саме в цей час підживку роблю монофосфатом до цвітіння, коли ще не розпустилась перша квіточка. Насолоджуюсь своєю працею, коли видно, що догляд на користь орхідейці, то велике задоволення для орхомана. Іноді квітонос набирає силу, а орхоман, та якщо початківець, з бажанням допомогти, залюблює свою рослину. Що це означає? Перегодовує, перезволожує, ґрунту не дає добре посохнути.
А при закритій формі посадки рослини більш вразливі і чутливі до переливів, а тому все, що занадто, не є добре. Із власного досвіду скажу, що не кожній моїй орхідеї сподобалась закрита система. Спробую пояснити, чому. То був мій власний досвід, можливо, і вам він буде в пригоді. Розглядаючи цю рослину підлітка, скажу так: стан кореневої системи у неї непоганий. Коріннячко зростає, розкуклюється, але моменти є, котрі мене дуже турбують. Коріння не просихає, воно завжди перезволожене. Саме цей фактор і примусив мене зробити радикальні кроки. В горщику, котрому була посаджена рослина, зростала і навіть готується до цвітіння, тому що зростила квітонос, я зробила отвори. І висновок для себе, що не усім моїм квітам зайшла закрита система, а отвори робила охайно напроти шматка кори, щоб не зашкодити корінчикам. Прийшлось продирявити декілька нових вазонів, завдати шкоди майну, але все це на користь орхідеям, то їх домівка, а в домівці повинно бути комфортно та безпечно. Саме за рахунок отворів покращується циркуляція повітря. Коріння рослини і субстракт дихають і добре просихають. Яку систему вибрати для своїх орхідейок, то ваш власний вибір. Придивляючись до своїх квітів, ви зрозумієте, при яких умовах їм краще рости та квітнути.